Вітаю, друзі! Сьогодні на каналі Превентивна медицина я, ваш сімейний лікар Ольга Мітюшова, з коротким пізнавальним відео в рубриці «Що робити, якщо?». Отже, що робити, якщо раптова сильна слабкість, незв'язана невиразна мова, плутане порушення сприйняття, порушення чи сплутана свідомість, коли людина не розуміє, де знаходиться, втрата координації та рівноваги, можливі судоми, сильний головний біль, так званий кинджальний, який може супроводжуватися нудотою та блюванням, слабкість у кінцівках тільки ліворуч чи праворуч, опущення куточка рота та згладженість носогубної складки, проблеми із зором одним або обома очима, помутніння або затемнення зору, двоїння в очах, асиметрія обличчя або порушена чутливість з одного боку, гикавка. Це ознаки інсульту. Навіть якщо присутні не всі з наведених симптомів, потрібно якнайшвидше викликати лікаря та описати стан хворого. Негайно сто три. Аби переконатися у вірогідності саме інсульту, попросіть хворого про наступні дії. Підняти обидві руки, одна висить або опущена. Посміхнутися. Один куточок рота буде опущеним. Висунути язик, несиметричний. Відповісти на просте запитання, ім'я або дату і час. Відповісти складно і неможливо. Поки ви чекаєте приїзду швидкої допомоги, надайте зручне положення хворому, розстібніть комір, відкрийте вікно. Спитайте, які хронічні хвороби має людина і які ліки приймає постійно, якщо є можливість, виміряйте тиск і рівень цукру в крові. Обов'язково запишіть час виникнення симптомів. Це дуже важливо для вибору подальшої тактики лікування. Інсульт – це порушення мозкового кровообігу, яке відбувається внаслідок двох причин – звуження та закупорки кровоносних судин головного мозку або крововиливу у головний мозок, а також його оболонки. Є два основні види інсульту. Ішемічний інсульт – закупорка артерій, геморагічний інсульт – протікання або розрив кровоносної судини. Інфаркт та інсульт – це ураження судин серця або мозку. Попри різницю між інсультом та інфарктом у клінічній картині, до інфаркту або інсульту відносять подібні порушення, а саме порушення припливу багатої киснем крові, і все це спричиняє неправильний спосіб життя. Тому причини виникнення і фактори ризику майже однакові.
Повторюся, чим швидше ви звернулися до лікаря, тим більше шансів на вчасне лікування і зменшення ускладнень. А ускладнення при інсульті можуть призвести до оніміння кінцівок або повного паралічу. Тобто у людини з'являються ознаки інвалідизації. Тому вчасно допомагайте і звертайтеся до лікаря. Ці знання допоможуть врятувати життя. Дякую за увагу, до наступних зустрічей і гарного вам дня!